Є в наявності сірий матовий профнастил на Василя Сухомлинського сім. В наявності. Якщо ти не хочеш ждати, як всі, не стоять в очереді, як всі, не їздить в маршрутках, як всі, взяв гроші, приїхав, купив, під'їхав сюди, загрузив і забрав. Сразу монтуй, сразу в той же день монтуй. Він твій, не трать час, не трать свої гроші. Ось о, він є, ось о, він вживу, це не картинка. Купляй. Василя Сухомлинського сім, місто Дніпро. З вівторка по п'ятницю до чот- з дев'яти до чотирьох, субота до другої. Забирай, він саме твій метал. Оце скарб. Це, це супер скарб, це двохсторонній окрас. Двохсторонній окрас. Є в наявності два метри сімдесят, півтораметрові листи. Двохсторонній, це полістиловський український метал. Він, він саме твій метал, саме ти його шукав, саме він тобі потрібен, а не ждать, як всі остальні люди, ждать неділю, дві-три, і потім ще скажуть, що не хватило, або немає, або ще щось. Він є, прийшов, заплатив, забрав. Василя Сухомлинського сім, місто Дніпро. Є в наявності і синій, і красненький, і оцинкуватий, і зеленоватий. Якщо не цей, то береш дерево. Є профнастил саме той, що тобі потрібен, тільки на Василя Сухомлинського сім, місто Дніпро. Він є в наявності, прийшов, гроші дав, заплатив, забрав. Це самі офігенні профнастіли. Не ті так цей, не той так той, не цей так той. Приїжджай, забирай, Василя Сухомлинського сім, місто Дніпро. Це саме чорний матовий метал для тих людей, які цінують качество всього такої, які люблять чорний колір, не сірий, не красний дерьмовий. Офігенний чорний колір матовий, класний. Це саме твій метал, бо він коштує п'ятсот п'ятдесят гривень за листок, два метри. Береш гроші, приїжджаєш на Василя Сухомлинського сім, місто Дніпро, і забираєш, він може бути саме твій. Офігенний оціночний метал не по п'ятсот п'ятдесят гривень, а по чотириста п'ятнадцять гривень. Тут двохметрова висота, товщина нуль чотири, будь ласка, слухайте відео, а то пишете, яка товщина. нуль чотири, нуль чотири. В наявності Василя Сухомлинського сім, місто Дніпро. Приїжджаємо, вибираємо, верхнє вставляємо фіговенькі і там класні забираємо. Він саме той, що тобі потрібен. Це новий метал українського производства, сім тисяч четвертий колір, цвіт як типа ґрунт, но він без блеска, він не металік. Є в наявності, тобі подобається, ще пару листів є. Ось ціна, адреса Василя Сухомлинського сім, місто Дніпро. Приїхав, оплатив, забрав і пока. Це профнастил, як і той, як і той, як і той, як і той, є в наявності. Він саме може бути твоїм за чотириста гривень за лист. В наявності Василя Сухомлинського сім. Приїжджай, плати, бери, забирай. За чотириста гривень за листок це такий.